По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.
Радий вітати усіх слухачів та глядачів в ефірі Радіо Місто над Бугом, проект «Інсайт». В студії з вами працює Віктор Мозалевський, і сьогодні ми поговоримо про творчі лабіринти Коцюбинського. Розкриємо більше цю тему із Ларисою Кравченко, директоркою Вінницького літературно-меморіального музею Михайла Коцюбинського. Вітаю вас, пані Ларисо.
Доброго дня, шановні слухачі.
Хочу сьогодні наголосити, що 8 вересня о 16 годині відбудеться відкриття виставки колажів під назвою «Творчі лабіринти Коцюбинського» у музеї Коцюбинського. Експозиція буде включати 26 робіт, створених учнями Вінницької дитячої художньої школи, які ґрунтуються на біографічних фактах життя письменника. Крім того, композиції також ілюструватимуть твори письменника, історичні місця у Вінниці, пов'язані з життям Коцюбинського. Цю виставку було створено завдяки підтримці Департаменту культури міської ради. Я не все сказав про цю виставку, <laughs> про неї більше поговоримо. Пані Ларисо, от таке питання. Як взагалі виникла ідея створити такий спільний проект? І чи взагалі у вас до цього були спільні проекти із дитячою художньою школою?
Ну, насправді, такого формату співпраці у нас ще не було. Ми спрацюємо вже досить давно з художньою школою, там в галузі різних таких пленерів, тому що наша садиба якраз дає такі відкриті можливості проводити у нас на території пленери для учнів художньої школи. Але ось такий глибоко дослідницько-мистецький проект з Вінницькою дитячою художньою школою у нас вперше. І хочу сказати, що насправді результатами і музейні працівники, і дитяча художня школа дуже задоволені, тому що, ну, насправді вийшло, результат перевершує наші очікування. Насправді ідея створити такий проект у нас з директором школи зародилася минулого року, майже наприкінці року, тому що ну, ми вже, скажімо так, починаємо готуватися до святкування річниці такої, як кажуть, круглої дати від дня народження Михайла Коцюбинського. Це буде наступного року, виповниться вже 160 років з дня народження Михайла Коцюбинського. Але ми розуміємо, що війна, сьогодні ми живемо в умовах воєнного стану і є в нас певні обмеження, проте політ творчого мислення, наукових певних таких теж пошукових, науково-пошукової роботи і бажання саме викладачів і учнів працювати воно тільки підсилюється. Тому ось зародилась спільно з директором художньої школи Наталією Анатоліївною Софійчук такий гарний проект, щоб діти і під керівництвом викладачів створили такі цікаві ілюстрації, які би ґрунтувалися на певних таких, ну, дослідженнях наших наукових працівників і не тільки наукових працівників, тобто на тих певних життєвих фактах про життєвий творчий шлях Михайла Коцюбинського, про його історію написання його творів, навіть самих творів, які є найбільш відомі. І ось ми провели декілька таких спільних зустрічей, підібрали такі найцікавіші факти, ось донесли це викладачам. Викладачі, відповідно, попрацювали зі своїми вихованцями. І ось таких чудових 26 колажів саме в техніці колаж виконані ці роботи, тобто це поєднання десь якоїсь і аплікації, і десь домальовок певних. Ось в нас вийшли. Ось,
Тобто, наскільки я розумію, для того, щоб дитині, так, учню Вінницької дитячої художньої школи, <clears throat> зробити свою частину роботи, вона все одно мала підготуватися, вивчити не лише якісь прочитати твори письменника, а ще й вивчити його життєвий шлях і життєву творчість.
звичайно.
Ви долучалися як представники музею, так?
Звичайно, ми підібрали такі найцікавіші факти. Тобто ми підготували певні такі коротенькі, коротенькі такі інформаційні, так скажімо, такі довідки про що було цікаво такого, те, що найбільш пов'язано з Коцюбинським у нашому рідному місті Вінниці. Тобто його такі цікаві історії з життя, наприклад, як він, традиція була в родині Коцюбинських, коли вони вже восени Михайло Михайлович разом зі своїми дітьми, вони ловили птахів, ось, і потім їх залишали зимувати в себе в будинку. Відповідно, вони жили у них в клітках. Тобто цілу зиму ці птахи мешкали в клітках, ну там, звичайно, це певна кількість цих птахів було.
Угу.
І ось вони їх цілу зиму годували, доглядали за ними, напували їх. А ось весною і напередодні там Благовіщення вони їх випускали на вулицю. Це такий цікавий факт життя письменника, тому що фактично той спів пташини нагадував і Михайлу Коцюбинському як творчій особистості, і його дітям про літо, про красу, про неперевершеність природи саме влітку. Тобто такі певні цікавинки з його листування, наприклад, як Михайло Михайлович, подорожуючи, працюючи там у філоксерній комісії, одного разу йому дружина вислала з дому посилку з грушами, ось, для того, щоб порадувати його певними такими осінніми дарами природи. І настільки він пише про ці груші в листі своїй дружині, як він відкриває цю посилку, які вони були дорогі йому ці груші, як тут налетіли на цей солод оси і мало не покусали його. Тобто ось начебто всі такі біографічні факти про життя Михайла Коцюбинського, ну, відомі в підручниках з літератури, де діти вивчають творчість Михайла Коцюбинського сьогодні за програмою нашої школи, це в 9, а в 10 класі. А ось такі родзинки, на них, ну, не дуже часто звертають увагу, і вони маловідомі.
Ну, вони маловідомі, так.
Тому ми вирішили підсилити. Ось все-таки вони мають свою певну таку, знаєте, життєстверджуючу форму існування, тому що вони нам допомагають глибше зрозуміти чутку, тонку натуру постаті Михайла Коцюбинського, як його творчої особистості. Ось, ну і тому такі роботи в нас вийшли гарні. Ось, і ми всіх запрошуємо переглянути цю виставку, тому що там можна не тільки подивитися ці роботи, до кожної роботи, кожна робота підсилюється певним таким інформаційним коротеньким матеріалом про те, що відвідувач бачить на цій картині. Але відкрию трошечки таємницю, цим проект наш спільний ось не закінчується, тому що я перед <laughs> цим сказала, що ми готуємося до ювілею Михайла Коцюбинського, і ми дуже маємо надію, що в наступному році ось ми видамо, спільно з школою нам вдасться видати такий дуже цікавий артбук, ось саме присвячений Михайлові Коцюбинському. Маємо гарні такі амбітні плани, щоб це видання було і двомовне, яке би ми могли гідно представляти і гостям нашого міста, тому що всі вінничани, і глядачі, і слухачі сьогодні в соцмережах спостерігають, наскільки сьогодні наше місто розвивається, зароджуються нові тісні зв'язки співпраці з європейськими містами, там і в Німеччині, і в Польщі. Ось, і ми би хотіли все ж таки більше доносити нашим поважним гостям, які все ж таки хочуть з нами співпрацювати, хто такий був Михайло Коцюбинський, чому наскільки важлива ця постать знакова для Вінниці, в чому його унікальність, тому що про Михайла Михайловича можна говорити вічно, тому що це надзвичайно талановитий письменник, імпресіоніст, людина, яка вперше, один із перших, хто звернув увагу саме на європейський стиль в літературі, який прагнув до того, плекав, і один як з тих найкращих письменників, які вбачав саме в інтеграції української літератури в європейську літературу і навпаки, європейську літературу в українську літературу.
Для якого важлива була дуже тема освіти. Лариса Кравченко, директорка Вінницького літературно-меморіального музею Михайла Коцюбинського, у нас в ефірі. Говоримо про творчі лабіринти Коцюбинського. Це тема виставки, назва виставки. Але сьогодні прийдуть автори, авторки цих колажів на відкриття виставки о 16 годині.
Звичайно, так, сьогодні будуть і викладачі, сьогодні будуть і учні, тому що, в принципі, якраз категорія дітей, яка була задіяна, це саме учні старших класів. Ось ми так визначили, що цим дітям буде вже, ну, краще буде працювати. Ось будуть діти, будуть викладачі, будуть директор школи, тому будемо про це говорити, всім розповідати, як ми працювали, будуть діти ділитися своїми враженнями, як їм працювалось над цією роботою, чи задоволені вони результатом. Тому таке от живе спілкування сьогодні у нас буде.
Скільки діятиме виставка?
Виставка триватиме з 8 вересня до 24 вересня. Ось, ну, не дуже багато, але насправді вже далі там певні у нас і наступні виставки будуть тривати, тому досить короткий час. Можливо, ми і в подальшому подивимося, наскільки вона буде цікава відвідувачу, можливо, ми десь ще її і повторимо. Ось, тому такий період виставки. Ми запрошуємо всіх. Виставку можна побачити з понеділка по п'ятницю. На жаль, субота, неділя у нас вихідний з 10 до 17:30, тобто вхід вільний. Будь ласка, приходьте всі, насолоджуйтесь мистецтвом наших талановитих дітей.
Сподіваюсь, гостей у вас буде багато впродовж дії всієї виставки. Давайте перейдемо до теми роботи музею Михайла Коцюбинського під час війни. Так? Тобто ви не припинили роботу, ви працюєте. Який зараз у вас графік, режим? Як працює музей?
Ну, насправді, так як і всі музеї, які зіткнулися з початком повномасштабного вторгнення, ми теж мали певний страх і розпач, але швидко організувалися, зібралися і продовжуємо працювати. На жаль, ну, навіть не на жаль, певне, можна сказати, що на щастя, до навіть повномасштабної війни і навіть ще до, буквально за місяць до такого вже масового розповсюдження ковіду, ось в лютому 2020 року наш музей зачинив двері для відвідувачів, тобто сьогодні немає такої можливості зайти саме в будинок, де народився Михайло Коцюбинський, переглянути його експозицію. Чому? Тому що саме у 2020 році Ми почали реалізувати дуже гарний, потрібний, важливий для нашого музею, для нашого міста проект. І ми дякуємо нашій міській владі за підтримку, тому що це робота, багаторічна робота. От ми зачинили двері і почали реставрувати сам будинок. Зрозуміло, що була демонтована експозиція, відповідно, всі цінні речі, предмети, які відвідувач міг побачити, вони всі були демонтовані, відповідно, вже перенесені до фондосховища.
Пані Ларисо, що таке реставрація музейної частини? Що це таке взагалі? Розкажіть, будь ласка, детальніше, тому що дійсно цікаво. Це не просто як робиш ремонт, виніс все, зробив ремонт і все заніс.
Звичайно. Так, знаєте, і іноді здається, що ж там навіть от перехожі кажуть, що ж ви так довго працюєте, ну, чи коли ж ви вже відкриється?
Угу.
Ну, насправді, щоб зробити ремонт, реставрацію, а враховуючи те, що наш музей є пам'яткою історії національного значення, відповідно, ми є в переліку, в реєстрі цих пам'яток. І без погодження, без виготовлення проектно-кошторисної документації, яка складається з 4 томів, від наукових досліджень, від обґрунтувань, від вже безпосередньо до кошторисної частини, ось, потрібно було виготовити проектно-кошторисну документацію, але цього ще замало. Потрібно, відповідно, було пройти експертизу, потрібно було погодити цю проектно-кошторисну документацію саме в Міністерстві культури і інформаційної політики, тому що згідно статусу нашого закладу такі дозвільні документи надає саме Міністерство культури і інформаційної політики. Потім потрібно було отримати в дозвіл в Державній архітектурній будівельній інспекції міста Києва, тому що статус нашої пам'ятки цього вимагає згідно чинного законодавства, і лише потім уже безпосередньо там провести тендер і розпочати вже відповідні самі реставраційні роботи. Тобто це така робота, яка тобто ми максимально повертаємо вигляд тому будинку, який він був.
Угу.
Тобто є певні такі родзинки, де відкрилися ті природні балки, які в свій час були зшиті, от, і їх глядач не міг побачити. Тому ми зробили певний акцент на таких елементах ось архітектури саме будівлі, в якій жив Михайло Коцюбинський, для того, щоб підсилити відвідувачу це відчуття цієї такої старої сільської хати, в якій жив Михайло Михайлович Коцюбинський. Тому реставрацію ми провели.
А над експозицією ми теж паралельно працювали, вже навіть виготовили дизайн-проект нашої майбутньої експозиції, розробили дизайн-проект експозиційних комплексів, технічний дизайн-проект, обов'язково мультимедійний контент, який би підсилив цю експозицію, тому що сьогодні це дуже важливо. Якщо ми змінимо, лише відремонтуємо, відреставруємо будинок і поміняємо дизайн вітрин, від того музейна експозиція не стане цікавішою відвідувачу.
Сучасність вимагає інших підходів.
Да, тому що сьогодні отой контент, отой наратив, який сьогодні має бути присутній в кожному музеї, це дуже важлива складова кожної музейної експозиції. Тому іноді відвідувачі запитують, чому так довго, тому що це процес дуже довго тривалий. Його ні в якому разі не можна порівняти з там ремонтом квартири чи там іншого якогось приміщення.
Угу.
І ось якраз над наповненням, над мультимедійним контентом. Тобто важливо, щоб експозиція була максимально задіяна не тільки зоровим сприйняттям, а щоб це був і дотик, і звук, і різні такі світлові ефекти. Це дуже має важливе значення. Тому над цим ми працюємо, але, на жаль, не мушу просто про це згадати, що ось проробивши такий досить великий об'єм роботи в минулого року, коли Вінниця зазнала важких таких катастрофічних наслідків внаслідок влучання ракет в будинок офіцерів, будинок побуту, а музей саме знаходився поруч з цими будівлями. Ми теж зазнали незначні, слава Богу, незначні руйнування. Ось, але, на жаль, вони є. Це особливо для мене це була дуже така, знаєте, болюче сприйняття цього всього. Тому що такий об'єм роботи проведено, так все було зроблено, але якби ми того не до повномасштабної війни, до цієї катастрофи, яка трапилась саме в липні 22-го року, ми не провели, ми не укріпили, не підсилили наш будинок. Ну, мабуть, він сьогодні би вже не встояв.
Було б гірше.
А так, десь посипалась штукатурка, десь побилося скло, десь злущилось щось, але основні конструкції вціліли, ось, встояли, і ми обов'язково відремонтуємо, відновимо і будемо жити далі.
Угу. Пані Лариса, коротко щодо благоустрою території.
У 2021 році теж за сприяння Вінницької міської ради от було проведено відкритий всеукраїнський архітектурний конкурс, який називався «Коцюбинський вдома». Хочеться сказати, що це дуже цікавий конкурс, взагалі формат проведення і формат учасників, які були задіяні в цьому конкурсі, тому що коли ми почали сам процес реставрації, зрозуміло, що територію теж треба провести у відповідність. І враховуючи те, що поряд з музеєм знаходиться ще й пам'ятник Михайлові Коцюбинському, дуже цікава, унікальна споруда, яка була вмонтована в 89-му році, відповідно, площа навколо музею, воно трошечки нівелює ось саме цінність музею, ці великі гранітні такі постаменти, огородження.
Угу.
Тому дуже мудре, правильне рішення, формат проведення відкритого всеукраїнського архітектурного конкурсу. Конкурс відбувся, є переможець, ось, який, ну, маємо надію, що після закінчення війни будемо реалізовувати.
Чекайте на фінансування.
Звичайно, чекаємо на фінансування, тому що, на жаль, повномасштабне вторгнення сьогодні нам забороняє робити певні такі роботи.
Всім нам перемоги. Дякую вам.
Так.
Лариса Кравченко, директорка Вінницького літературно-меморіального музею Михайла Коцюбинського, була в нас в ефірі. Ми говорили про виставку колажів під назвою «Творчі лабіринти Коцюбинського», який відбудеться вже сьогодні о 16-й годині. Будь ласка, приходьте. І триватиме виставка до, нагадайте, будь ласка, 24 вересня.
24 вересня.
Отже, дякую, що прийшли до нас сьогодні у студію, і проект «Інсайт» завершується. Залишайтеся з радіо «Місто над Бугом».
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.